Всім доброї години та міцного здоров'я. Вашій увазі пропоную зважування самців, яким 11, а також 10,5 місяців. Почнемо з цих. Якщо там якийсь буде мені не подобатись, будемо вибраковувати. Будемо дивитися, спостерігати. Є в мене в наявності такого віку 3, 7 самців, ті, що зараз без роботи. Ну, от з цих семи спробуємо як мінімум одного-двох забракувати. Будемо дивитись, в першу чергу вага, а потім вже якби його сам характер дивитись, як він себе буде вести. Так, дивимось. 10,5 місяців, 9900. Стандартний хлопець. Так, ну, на вид ніби менше, я десятку. Так, ремікс. Повторяємо. 10. 10. 9700. Ну, в принципі, майже однакові. Майже однакові. Це самці крайні сини вогника, ці три. Так, ну поки що ми запам'ятовуємо. Йдемо далі. Йдемо далі. Так, є три. Є в мене тут два самця, жовтий та білий. Цим 11. На ваги. Так, білий. 9,5, 9500. Є. Так, ще один. 9300. Ну, поки що це. Поки що це у нас менший всіх. Проситься найбільше на сковорідку чи то на шампурик, так? Відразу ми пробіжимось. Є в мене така під запитанням самиця. Двічі народжувала, але перше щенення було хорошим, друге 4. 4, і це вже такий, знаєте, в дужках такий і знак запитання. Отже, вона з самцем уже 1,5 місяці, самець справа. З самцем була самиця, яка посередині. От вона з ним потоваришувалась, а з іншою, на мою думку, все ж таки вона ще досі за вже, мабуть, 50 днів Так, десь під 50 днів ще ніяк вони не поладять між собою, тому зараз ми її візьмемо на ваги і також візьмемо під знак запитання, можливо, заб'ємо, якщо раптом що. Тому що тримати її іще самцем мені він вже скоро буде потрібен знову ж таки. Во. А тримати її самця тут не вважаю за потрібним. Так, на мою думку, вона не покрита. 11 600, але дам я їй ще якийсь тиждень, можливо, все ж таки вони з самцем подружаться і вже буде покритою. Подивимось. Деякий час їй дамо. Та така худенька, струнка, 11 штук привела, а це 4, і я вже бачу, є трішки зайвої ваги. Можливо, самець. А ні, дивіться. Бачите, як вона йде? Щось в неї з задніми лапами. Мабуть, самець їй не дає спокою. А ну, зараз подивимось. Дуже швидко. Подивимось, що тут відбувається, тому що я не завжди можу спостерігати. Бажано приділити більше уваги даному екземпляру. Що в них тут відбувається. Якось вона йде непевно. Якось щось з неї не те. Тому дуже висока ймовірність, що вона буде в мене забракована. Дивіться, бачите, ходьба яка. Щось не те. Щось дуже з неї не те. Йдемо до двох самців, що в мене є, а потім подумаємо ще. Є таких, що в мене два самця. Мабуть, відео в клітці не передасть взагалі нічого. Клітка все ж таки не передає настільки, скільки може передати вольєр. Тому от на вагах вже буде щось трошки видніше. Так, по нулям. По нулям було. 9600, майже 9700. Так. 9650. Чорний зонарний. Чорний зонарний. 11 місяців. Кількості 8 штук було на самицю. Вважаю дану вагу чудовою. Так, знову ж таки по нулям. То кошмар. Хотів вилізти на ваги. 9800. Це також рідний брат чорного зонарного. Батько в неї був бурий, самиця срібло. Це саме з перламутр.
Так, ну і раз така вже п'янка, пішло таке в нас зважування. Хочу я ще цього бурого, який вже сидить з другою самицею. Йому також буде через місяць рік. Зараз йому 11. Хочеться його також зважити. Подивимось. От хто пам'ятає, він був з бурою. Ой, точніше з білою білоголовою самицею сидів. Зараз ми його зважимо. Ну, вже такий непоганий, непоганий, непоганий. 10 450, буренький. А його щас на двір винесу. О, інша справа. Да? Вітер дує, боїться. Боїться. А чуть пройдись, пройдись. Ні-ні-ні, не туди ти пішов. Не туди ти пішов. О. Десь біжить. Зрозумів. Йдемо додому, я поняв. Є. Все, в рідну гавань повернув козака. Отже, висновки. Під роздачу сьогодні попадає жовтий 9300. А також самиця, яка не покрита самцем, я вже бачу її хода. Мені не подобається. Вона видно ожиріння. По ній вже є. Вона все ж таки після щеніння, мабуть, добрих місяці три. Так як в них між цих двох бурих самиць інтервал щеніння був місяць, тобто, дочекавшись тільки 2 місяці від другої самиці малюкам, тим було малюкам уже три. Тобто самиця 3 місяці після щеніння не була покрита самцем і трішки вона набрала зайвої ваги. Вже бачу, і тоді так було, і зараз бачу. Тому вона буде вибракована. Бура та що зліва. Гарна, але для мене мій час також дорогий. І жовтий самець 9300 є. В середньому вага, бачите, звіра за 900 грам набирають, навіть деякі навіть там за близько кілограма. Є таке. На цьому все. Всім вдячний за увагу. Віримо, надіємось в Збройні Сили України. Допомагаємо. Будемо небайдужими до цього всього. В єдності тільки зможемо побороти. Всіх благ, всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!